А що, якщо я скажу тобі зараз, що рівно через три місяці всі твої прояви, всі твої молитви здійсняться? А що, якщо я тобі скажу, що робота твоєї мрії, кохання твоєї мрії уже через три місяці прийде в твоє життя? Як би ти діяв або діяла зараз? Як би ти проявляла чи проявляв би себе у своїй найкращій версії? Скажіть, ви би працювали над своїм здоров'ям? Чи здобули би ви більше знань, аніж зараз у вас є? От чесно, що би ви робили? У цьому відео я хочу розказати і показати, як можна за три місяці створити нову версію себе. Що би ви зробили, аби дійсно отримати ці благословення? Адже я обіцяю, що вже за три місяці, якщо ви почнете прямо зараз працювати над собою, ви зможете отримати все те, чого бажає ваша душа, все те, про що ви так довго мрієте. Але якщо ти не обереш працювати над собою, тоді не чекай ніяких змін. І всі питання тільки до тебе. Привіт, друзі! Мене звуть Христина Боговід, ласкаво прошу на мій YouTube канал. Отож, розпочинаємо. Перш за все, запам'ятай одну просту фразу. Дозволь їм. Просто дозволь всім тим, хто знаходиться навколо тебе, робити те, чого хочуть вони. Отож, уявімо собі ситуацію. У тебе є партнер, який бореться з своїми якимись залежностями. А ти йому пояснюєш кожного разу, чому тобі боляче, чому ти, тобі неприємно, як ти переживаєш за це все кожного разу, коли він обирає цю залежність. І насправді, скільки багато енергії ти вкладаєш туди, аби боротися, доказувати, розмовляти і контролювати ці процеси, брати на себе занадто багато відповідальності. Просто дозволь йому робити те, що обирає він. Просто забери від нього всю свою енергію і дозволь йому робити все те, чого він хоче. Перш за все, якщо ти дозволиш, ти станеш сильнішою. Ти повернеш собі всю свою енергію. А по-друге, ти просто побачиш цю людину, яка вона є насправді. Без прикрас, без твоїх ілюзій. Ти побачиш, наскільки ця людина поважає тебе, якщо ти дозволиш їй робити чи йому робити те, чого дійсно хоче. Якщо людина справді піклується про тебе, то зрештою вона просто а, зрозуміє, що і усвідомить, що їй необхідно змінитися а, ради того, щоби не ранити тебе. Вона усвідомить, що не готова втрачати а, тебе, і усвідомить той факт, що Тобі болить. А якщо ця людина абсолютно не піклується про тебе, то вона просто буде продовжувати жити егоїстично, дбаючи лише про себе і свої задоволення. І тоді тобі потрібно задати собі запитання, чи дійсно це та людина, з якою ти хочеш бути. Тому що саме в цей момент вона розкрила свою справжню сутність. І саме в цей момент вона показала, хто вона є насправді. Питання лише залишаються до тебе. Що ти обереш для себе в своєму житті? І ще одна дуже важлива річ. Життя проводить людей крізь важкості і труднощі. І повірте, усвідомте, що цій людині потрібні ці труднощі. Саме таким способом людина починає рости, розвиватися. І якщо ти будеш втручатися в цей життєвий план тої людини, ти будеш нести її тягар. Присягаюся, я зіткалася з цим мільярди разів в своєму житті. У мене була подруга, якій я роками старалася допомогти і витягти з токсичних стосунків. Це продовжувалось до тих пір, поки вона не починала мене ненавидіти і відштовхувати зі свого життя. Тим самим боляче було мені. Її партнери ненавиділи мене, її рідні близькі ненавиділи мене, тому що я хотіла показати їй вищий рівень життя. Але вона його не готова була прийняти. Людина, яка знаходиться на цьому рівні, а ти на цьому, вона не може до тебе піднятися апріорі, тому що в тебе є ті знання, те бачення, ті відчуття, ті коди, які ти здобуваєш протягом свого життя, своїх уроків, і ти ось тут. Вона все, що може зробити, це опустити тебе до свого рівня. І якщо така токсична людина повертається постійно до тебе, це не комплімент, що тебе обирають, і ти важлива для цієї людини. Просто вона потребує твоєї життєвої сили. Тільки вслухайтесь, щоби жити за твій рахунок. Кожного разу, коли я вкладала більше своєї енергії в когось, моє життя котилося під три чорти. І в якийсь момент я розірвала всі токсичні стосунки і сказала: все, хватить з мене. Я повністю сконцентрую свою увагу і зосереджуся тільки на собі. І цього року я зробила це. Цього року я отримала кожну річ, яку бажала. Просто отак швидко. Тут немає ворога, ви просто виснажуєте себе, віддаючи перевагу комусь, але не собі, не своєму життєвому циклу, не своїм досвідам, не своїм емоціям і не проживанню свого істинного життя і шляху. Суть в тому, що ворог ви самі для себе. Ще одна важлива річ – це, звичайно, терапія.
Це один із тих методів, коли ти звертаєшся до наставника, до людини, яка близька твоєму серцю, твоїй душі, для того, щоби нарешті пізнати себе, розкрити в собі ті грані, те світло, яке в тобі зараз поки що ще не видніється. Десять років я навчалася сама. Це було цілих десять років. Почуйте мене, десять років. Але за останні три-чотири роки я справилась набагато швидше і набагато масштабніше, набагато об'ємніше, коли звернулася і знайшла свого наставника. Підвищити свою впевненість ви можете лише чистою вірою. По-перше, зрозумійте, життя – це не так серйозно. Світ не такий серйозний, всі лише ходять і думають про себе. Лише ви можете десь там собі намальовувати якусь ілюзію про те, що хтось або а, комусь буде цікавіше жити вашим життям, а не своїм. Багато хто каже, о Боже, мені так соромно, на мене буде дивитися іншими очима. Окей, дозволь їм це зробити. Дозволь їм бачити тебе іншими очима. Хай вони це роблять. Головне, що ти знаєш, хто ти є. І я вас запевняю, люди постійно думають тільки про себе, про свої справи, про своє майбутнє, про те, куди їм треба піти, що треба зробити, в них куча задач. У людей безліч своїх проблем, і вони не думають про вас настільки багато, наскільки ви собі про це уявляєте. Тому виходьте з тіні, розправляйте плечі, проявляйтеся так, як ви хочете в своєму житті. Це лише ваше життя, і лише вам вирішувати, яким чином вам розвиватися, що прийде у ваше життя і що ви будете транслювати в цей світ. Одна із найключовіших моментів в вашому житті – це віра в себе. Навчіться говорити самій собі, самому собі, що ви найкраща людина на цілій планеті. Плюс почніть робити речі, які будуть підтверджувати, що ви найкраща людина на планеті. Отож, уявіть собі, що ви даєте обіцянку, я буду ходити в зал щодня, щотижня, кожного місяця, тому що я хочу красиве тіло. Ви дотримуєтесь цього, і світ починає працювати на вас і для вас. Просто зробіть це і побачите, як ваша впевненість в собі почне зростати, як життя навколо вас вирієм закрутиться і відбуватимуться надзвичайно потужні речі. Дотримуватися власних обіцянок самій собі – це є просто необхідним життєвим ресурсом для того, щоб відчувати повноцінну тотальну довіру до самої себе. І ось ця впевненість народжується з цього моменту. Трішки поясню, чому це працює. Уявіть собі людину, яка обіцяє вам, що, наприклад, Христина, я завтра обов'язково а, Підпишу той чи інший документ, і ви чекаєте, завтра наступає, і нічого не відбувається, ніхто не дотримується свого слова. Що відбувається? Розчарування, не так? Врешті-решт ви перестаєте довіряти цій людині, і ви не можете більше бути впевнені в цій людині. Ви не зможете більше звернутися до цієї людини. Ви обіцяєте самій собі. Піду, вирішу одне питання, піду зроблю це, почну робити це. В кінечному результаті ви не дотримуєтеся свого слова. Так і руйнується довіра до самої себе. Коли ти бачиш, що ти абсолютно не дотримуєшся свого слова, ти брешеш сама або сам собі. Відповідно, енергетично це низька вібрація. І що робиться? Втрачається внутрішня опора. І ще важливо, почни відповідати людям. Якщо хтось ставиться до тебе зневажливо, дай відсіч. Навчись нарешті захищати себе. Чого ти так зі мною розмовляєш? Як ти взагалі можеш думати, що тобі дозволено зі мною так розмовляти? Став людей на місце, і ти побачиш, як твоя впевненість просто зросте. Не чекай, що хтось тебе буде захищати. Ніхто тебе не захистить, окрім тебе. Якщо твоя внутрішня дитина не відчуває себе в безпеці, ти ніколи не зможеш бути впевненою або впевненим в собі. Аби підняти впевненість в собі, ти не можеш дозволяти людям говорити з тобою в тому недопустимому тоні або зневажливо. Вони навіть не повинні відчувати, що їм це дозволено. Вони не мають права навіть приходити до тебе з такою енергією, тим більше поширювати її на тебе. Стань для себе другом, подругою. Говори до себе м'яко, ніжно, гарні слова. Дякуй собі. Роби компліменти для себе. Візьми, сформуй звичку слухати афірмації. Це дійсно працює. Спочатку може здаватися, що ти обманюєш саму себе або самого себе. Але насправді це працює. І ви зможете лише після певного часу роботи, дисципліни своєї побачити, що це дійсно має результати. Це наука. Коли ти своєму мозку щодня щось говориш, наприклад, про себе, або в позитивному, або в негативному ключі, мозок запам'ятовує. І настане той день, коли ти будеш говорити про себе, що ти принцеса, ти відчуєш, в тебе буде внутрішнє відчуття, стан принцеси. Якщо ти будеш казати, що ти ніхто, то в тебе і прийде цей стан ніхто. Обирай, хто ти для себе. І це ж не магія, це чиста нейробіологія. Звертайтесь до нейрографіки, це теж дуже крутий інструмент роботи з підсвідомістю і з нашим мозком. Прочитай дослідження мозку, і ти дізнаєшся, що все те, що ти говориш про себе щодня, це все відкладається в твоєму мозку. І якщо кожного дня ти будеш казати собі «я сильна, я сильна, я сильна», настане той день, коли ти в це максимально повіриш, і так воно і буде проявлятися. Тому замість того, щоб кожного дня говорити собі «я не гарна, мені щось не так, я боюся, в мене не вийде, Мені страшно, щось там не так, люди проти мене, світ проти мене. Навчись говорити собі прекрасні речі. Навчись бачити в собі світло. Якщо ти цього не бачиш, так почни просто говорити собі те, ким би ти хотіла би стати. Просто кожного дня, як афірмація, вранці встала і сказала собі: я найпрекрасніша жінка в цілому світі, я найталановитіша душа, я проявляюся в цьому житті як творець власної реальності. Все в моєму житті відбувається так, як хочу того я. Я наповнена, в мені магія, я можу все, я творю свій стан сама. Я маю вплив на своє життя, і більше ніхто не може повпливати на те, хто я є. Я неймовірна. Цей світ благословенний лише тим, що я ходжу по цій землі. Навчись думати тільки так. Працюй над своїм іміджем. Вчись, розвивайся, проходь навчання, вкладайся в себе. Розвивайся, пізнавай цей світ. Давай собі розуміння того, що ти знаєш. Знання твої будуть тільки розкривати твою впевненість. У нас відкриті повністю е, всі джерела для того, щоб здобувати знання. Хочеш YouTube, хочеш інтернет, хочеш чат джі пі ті, хочеш книги, без питань, бери, вчись. Погодься, ти можеш знайти будь-яку інформацію, яку тільки захочеш. Це дуже важливо, тому що знання – це твій найцінніший актив. Якщо ти усвідомиш, що ти можеш заробляти гроші своїм розумом, ти можеш стати найбагатшою людиною в цілому світі. Бо допоки в тебе є твій мозок, ти можеш створювати, винаходити, заробляти. І не думай, що ти дурний або дурна тільки через те, що в тебе є незакінчена освіта, або коли в тобі ще небагато знань, які би тобі хотілося пізнати. Не знецінюй свій інтелект тільки тому, що ти не отримав диплом. Усвідом, що ти можеш використовувати інші інструменти для того, щоб пізнати цей світ. Тому що чим більше ти знаєш, тим складніше тобою маніпулювати. Подумай про людей в своєму житті, хто тебе наповнює, а хто навпаки дезмотивує або виснажує. Люди повинні підживляти тебе. І має бути повноцінна взаємодія, хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Взаємність у ваших стосунках. Уяви собі, що настав той момент, коли тобі хочеться притягнути в своє життя надзвичайно потужну людину, енергетично, яка би змогла би тобі відкрити новий шлях, новий виток в твоєму житті. Але ти не відпускаєш своє минуле, ти тримаєшся за людей, які принижують тебе або знецінюють твою роботу, твій мозок, все те, що ти робиш, взагалі тебе. Тоді ти ж розумієш, що це йде дисонанс і абсолютно до тебе не прийдуть нові високочастотні люди. Тоді задай собі запитання, ти дійсно думаєш, що це та людина, на яку ти в своєму житті заслуговуєш? Бог помістив тебе на цю землю для того, щоб ти страждав чи страждала через цю людину? Ти справді в це віриш? Ні. Тут головне просто знати і вірити в те, що на тебе чекає попереду щось краще. І тільки тому, що в тобі немає цієї віри, ти не можеш відпустити своє минуле і те, що тебе дійсно розрушає. І ось чому від тебе залишилось лише ось це. Згадай, яким або якою ти яскравою була колись. Що трапилось? Де ти? Де твоє світло? Чому воно згасло? Хто його погасив? Ти? Згадай, коли всередині тебе було життя. Чому ти дозволяєш цим людям, обставинам, зовнішнім якимось проявам забирати це все в тебе, твоє рідне? Неважливо, наскільки ти впав, наскільки глибоко ти на дні, ти завжди можеш піднятися, випливти. Повір мені, дно – це найкраще, що могло статися з тобою, тому що саме ці моменти – це, це те, що допоможе тобі змінитися, переосмислити, побачити своє життя з усіх ракурсів і прийняти правильне рішення. Саме в цьому моменті твоє життя перевернеться. Повір, я сама декілька разів в своєму житті потрапляла на дно. І саме цей момент дозволив мені побачити, наскільки я готова переосмислити, зібратися з силами і рухатися далі, будувати ту реальність, яку я хочу, яку я готова вибрати для себе нарешті. Дно – це той момент, коли ти фокусуєшся на собі, на тому, що відбувається в твоєму просторі. Не на людях зовнішнє, а внутрішнє. Чому це все відбувається? Де в тому всьому я? Повір мені, іноді поганого, просто поганого життя недостатньо. Потрібно впасти на дніще для того, щоб усвідомити, що більше так продовжуватись не може. Якщо у вас зараз так само, подивіться на мене, я живий приклад того. Я вийшла, я прокинулась, і ти зможеш. Всі зміни приходять зсередини. Ніколи в житті не наступають зміни, коли хтось прийшов і тобі їх отак на блюдечку, на ручечках дав. Ні-а. Може таке статися, коли прийде якась людина і поділиться з тобою якоюсь інформацією, але від тебе залежить, наскільки усвідомлено ти скористаєшся цим моментом. І якщо ти ще а, не усвідомлюєш і не зростаєш ментально, фізично, духовно, морально, ти не зможеш взяти свій шанс. І тут важливо усвідомити, а чого я істинно хочу? А де в своєму житті я? Що бажає моя душа? Де мій істинний шлях? Якщо Бог дає тобі благословення, ніколи не роздавай це благословення іншим. Воно тільки твоє. Намагаючись стати рятівником, врятуй і допоможи спочатку собі. Колись я сказала моїй мамі, що хочу допомагати людям. На що мама мені сказала: Христя, подивися на себе зараз. Ти спочатку собі допоможи, а тоді будеш допомагати людям. Так і сталося. Це були слова, як холодний душ. Я зрозуміла, що пора починати з себе. Таким чином, я захотіла познайомитися з істиною, яка жила весь цей час ось тут, в мені, зі мною. Коли я була у відчаї, як я могла допомогти комусь? Я зрозуміла, що ці слова моєї мами, вони вразили мене в саме серце. І зараз я в іншому становищі, зараз я можу допомогти людям, тому що, власне, маю досвід, і мені є чим поділитися. І я дійсно знаю, що таке дно, як з нього вийти, як знайомитись з собою, своєю душею. Я відкрита для вас. Звертайтесь, я радо допоможу. На безоплатній основі. В моїх соціальних мережах я завжди ділюся з вами. Хапайте інформацію, вчіться. Або приходьте на наставництво, де ми разом з вами, рука об руку, пройдемо важкий для вас етап і вийдемо на новий рівень вашої свідомості і на новий рівень вашого життя. Мій посил дуже простий. Спочатку зосередьтеся на собі, обирайте себе не з позиції его, а з позиції душі, з позиції я чую свою душу, я знаю, чого вона хоче. І йду, виконую бажання своєї душі в легкості, радості, довірі. І ще одне, про що хочу сказати. Звертайте увагу на повторюючі сценарії у вашому житті. Якщо якийсь сценарій у вашому житті не був пропрацьований, якась енергія не була вивільнена, вона буде повертатися до вас з кожним разом нова і нова. Нові люди, нові ситуації, але суть залишиться тою самою.
Травми, які ви не пропрацювали, чи то з дитинства, чи то з минулих життів, чи то е, з, в стосунках кармічних, а, вони будуть повертатися до вас під іншим кутом, а, з іншими людьми, але суті не будуть а, міняти. Це все буде приходити до тебе кругами, і ви будете ходити кругами, допоки ви не пропрацюєте, не усвідомите, не побачите, в чому, де і як потрібно зцілитися, що потрібно прийняти і перестати з чим боротися. Раз і назавжди відмовляйся від ролі жертви. Люди перестають поважати людей, які грають цю роль на постійній основі. Запам'ятайте це раз і назавжди. Ви ніколи не жертва. У вас є вільна воля вашої душі. Це просто ваш вибір. Це ваша відповідальність. Адже коли ти постійно виставляєш себе жертвою, ти просто так віддаєш свою силу. Забери її назад. Ти не жертва. Ти абсолютно не жертва. Ти творець власної реальності, власного життя. Тож будь доброю або будь добрим і створи своє життя там, де тобі буде завжди комфортно, радісно і кайфово. Ще одне. Завжди май чіткий намір і бачення того, чого ти хочеш. Багато хто з вас абсолютно не знає, чого хочуть. Якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, то як Всесвіт може тобі дати щось, бодай щось, коли ти сама або сам не знаєш, чого хочеш? Всесвіт взаємодіє за основними правилами і принципами. Ти маєш світити, ти маєш показувати, ти маєш заявляти, проголошувати свої бажання, свої наміри, свій стан. Тільки через це, через таку потужну енергію пробуджується енергія твого бажання і починає реалізовуватися, матеріалізуватися в твоєму житті. Ніхто не каже, що тобі не потрібно буде працювати. Ні, ти будеш працювати. Але від тебе залежить, чи ти будеш кайфово здобувати те, чого ти так сильно хочеш, і в легкості, або нити і бути жертвою. Я хочу донести лише одну просту істину. Повір в те, що ти можеш все. Але спочатку наповни себе. Чим більше ти наповнюєш себе, тим більше зовнішні фактори і все те, що тебе оточує, буде наповнювати тебе. Це не більше, аніж закон дзеркала, всесвітній закон дзеркала. І тим більше ти можеш нести величезну цінність, вклад цілому світові. Бо якщо ти пуста, без енергетики своєї, без енергії, ти не можеш віддавати пустоту. Отже, друзі, це кінець відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково пишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Обіймаю з любов'ю, Христина Боговід.